Baseus Square PPS, (CCALL-AS01) автомобільний зарядний пристрій з легкістю зарядить ваші мобільні телефони, планшети, відеореєстратори та інші пристрої, коли ви перебуваєте в дорозі. Цей товар доступний для придбання в Торба. Автозарядка Baseus Square PPS, (CCALL-AS01) підтримує швидкі протоколи зарядки, такі як Power Delivery 3.0, Quick Charge 4.0, Huawei SCP, Samsung AFC. Завдяки портам USB-A та USB-С ви зможете одночасно заряджати два пристрої. Якщо використовувати лише один порт, то максимальна потужність становить 30 Вт. Автоматичне визначення оптимального рівня напруги для кожного пристрою допоможе ефективно заряджати їх. Зарядний пристрій Baseus Square PPS, (CCALL-AS01) працює від напруги 12-24 Вт, що робить його сумісним з різними видами транспорту, такими як легкові автомобілі, позашляховики, вантажівки тощо. Його міцний алюмінієвий корпус забезпечує надійний захист від ударів та ковзання, що дозволяє використовувати його навіть на бездоріжжі. Вбудовані системи захисту гарантують безпеку заряджуваних пристроїв, запобігаючи короткому замиканню, перегріву, перевантаженню по струму та перезарядці. Не зволікайте, придбайте Baseus Square PPS, (CCALL-AS01), автомобільний зарядний пристрій в Торба і насолоджуйтеся швидким та безпечним зарядженням вашого електронного обладнання у будь-який момент часу.